Працював і в Україні, і в Російській Федерації.
Хочеться дати
Ой, дуже!
Люди все одно ведуться.
Вони з 2014 року це практикували.
Тобі вже 300 разів про це сказали.
Експерта, експертів, експерта послухати.
Можна розвиватися, шукати, робити, творити.
Обняти першого, хто буде поруч, і сказати: ми перемогли.
Каже, у нас все ок, да свідос.
Інформаційна гігієна, мабуть, навіть зараз вище стоїть, чим фінансова грамотність.
Так, ми говоримо про нас, про тебе, про мене, про сім'ю, про що завгодно, про кого завгодно. Ми говоримо про нас, людей. Подкаст називається «Такі прості, непрості українці», про наші трансформації, про наші переживання, про наші досягнення, про наші втрати. Саме про це ми говоримо. Для чого? Для того, щоб той, хто подивиться, знайшов щось для себе, щось почув для себе і сказав: ого, так я не один такий. Біт 99, такі прості, непрості українці, у мене в гостях Максим Зінченко. Знаєш, що я хочу тобі згадати і що ти... Не дивись на мене так.
Я ж нервую.
Знаєш, що я хочу згадати і за що я тобі дуже вдячний. Дуже-дуже вдячний. Що коли почалось все, у мене був такий... Ми будемо сьогодні, до речі, говорити про емоційні гойдалки. І я знав, на що я тебе кличу. Це будуть емоційні гойдалки. Коли у мене була така штука, ти мені сказав, тільки не ти. Тільки не ти, роби щось. Ми навіть зустрілися з тобою тоді в кав'ярні і говорили, і ти мене пушив, пушив і казав, ти не можеш, ти маєш це робити. Ти писав мені там повідомлення, які підтримував. Я це все пам'ятаю, я тобі дуже вдячний за це. Скажи мені, як твій зараз емоційний стан? От на цей момент, тому що які емоційні стани ти проходив і проходиш, ми про це поговоримо. От ти до мене прийшов сьогодні, поїв смачного, який у тебе стан?
Дякую, я рад, що запросив мене. Емоційний стан, як всіх, добре. Не можна жалітися, не можна казати, що тобі важко, тому що всім важко, є кому важче набагато. Але мені добре. Мені добре з сім'єю, з людьми, з друзями. Я комунікую з ними більше, щоб розряджатися, можна так сказати.
У тебе стало більше друзів і спілкування чи менше?
Стало більше товаришів, друзів стало менше.
Чому?
Різні погляди, різні люди, різні періоди. Хтось не зміг витягнути цих подій, комусь важко, а комусь втомився допомагати. Це не мається на увазі там донатити чи ще щось. Деякі люди хочуть, щоб було як раніше. І ті, хто хочуть, як було раніше, їм, можливо, хай воно так і залишається для них. Тому що цей період найскладніший, як, мабуть, ми і будемо говорити далі, що Це переломний період для нас, як, можливо, був там для наших батьків, для наших там бабусів, дідусів, що той, хто зараз цей період зможе пережити, стати і показати, яким він є справжнім. Тому що зараз справжні емоції і справжні люди
Що таке справжні емоції для тебе?
такі, як ти є. Тому що, можливо, нас вчили, як потрібно показувати себе, як потрібно вести себе, як потрібно вчити людей. Але ти розумієш, це не діє зараз. Зараз взагалі це не діє. Люди повинні бути справжніми, <laughs> я знову повторююсь, справжні ж то мається на увазі життєвий, який приймає рішення без користі певної для себе, але з результатом загальним. Це, мабуть, найбільше зараз, тому що якщо ми об'єднаємося, ми можемо дати результат. Якщо ми будемо поодинці, це негативно залишається, кожна людина своїми емоціями залишається там, де вона є, і не хоче далі йти. Тому, можливо, тому я так і сказав жорстко, тому що деякі люди не хочуть чути справжніх, справжніх подій, які відбуваються. Якось так.
Ну, ти працюєш в такому полі, ми не будемо говорити, хто захоче, той дізнається, що ти володієш інформацією з різних боків. Складно тобі, знаючи не тільки один бік інформації, реагувати на різні публікації, на різні тексти, на різні випади. Чи не хочеться тобі, хочеться дати
Ой, дуже, дуже хочеться, тому що інформаційна гігієна, мабуть, навіть зараз вище стоїть, чим фінансова грамотність. Люди повинні знати, що вони читають. І оце скролити і постійно залипати в цьому всьому, просто воно вже неможливо. Ну, як 2 роки підряд ти ще не розбираєшся, де, що, як, кому можна довіряти, кого можна читати.
хоча б в тому, що постав під сумнів.
Це взагалі треш. Тим паче, працюючи з різноманітними журналістами, інвестигаторами, вони самі кажуть, це найбільша інформаційна атака, яку використовують на даний час, і суспільство все ще на нього ведеться. Ці публікації розганяються моментально. А як по-іншому? Вони з 2014 року це практикували, і люди не можуть від цього відмовитися. Ці емоції, вони хочуть їх відчувати. І вони, а саме перша яка – це негативна, це злість, яку ти постійно можеш побачити і прочитати.
Ну, то це ж найшвидша емоція.
Це жах.
Ну, просто на неї ж, ти ж знаєш, на неї спіймати людину, тому що хочеться одразу, наш рефлекс «бій, біжи», то у нас спрацьовує, і нам хочеться саме це.
Моментально. Тобто,
Чого люди їдять це досі? Чому вони не вмикають мозок? От чому? Мене це також так тригерить, тому що тебе попереджають, тобі кажуть, тобі розповідають, тобі в очі, а вони, ну, люди все одно ведуться. Ну от я, наприклад, якщо мене чіпляє, я одразу розумію, ага, якщо мене це дуже зачепило, ну зрозумій, чому тобі вже 300 разів про це сказали. Чому так?
можливо, тому що нема до кого звернутися і чи повірити, що це нереально. Хочеться вірити в сказку, хочеться вірити Те, що ти розумієш. А коли якісь складні процеси чи події, статті, ой, це щось важко, треба послухати якогось блогера, треба якогось експерта, експертів, експерта послухати, бо він каже те, що ми хочемо почути. Можливо, із-за цього ми хочемо почути те, що нам кажуть. І люди... Я теж на це, як всі нормальні люди, ведуся, але інколи ти кажеш собі, стоп, почекай, почекай годину, дві, три, перезвони знайомим, напиши той, хто в цьому розбирається, запитай. Навіть я знаю декілька сайтів, які і журналістів, які пишуть про це, про...
А можеш сказати, які?
Я потім надам перелік.
Добре.
<laughs> Вони пишуть, вони опровергають, вони постачають інформацію, яку можна завжди перепровірити. Так, це займає певний період часу, але ж
Але якщо тобі це болить і тебе це хвилює, то зроби це.
так, ну тобто там останнє з таких цікавих подій, це хтось там розігнав статтю, що чиясь секретарша раніше десь не там працювала, це неможливо, негативна інформація, хтось комусь там приписав другий паспорт. Пройшло 2 години, розслідувачі просто знайшли, перепровірили, зробили скріни, тому що людина некоректно перепровірила це в Гуглі. Тобто не дійшла скролити до другого, третього пункту, тому що є таке поняття, як біла інформація.
Отримала те, що хотіла. Вона поїла емоції.
Це біль. Це біль, який неможливо закрити.
Так, зачепили тему емоцій. Розкажи мені, будь ласка, про свої емоційні гойдалки, які з тобою відбувалися і відбуваються зараз. Я просто тебе знаю, і що начебто ти зараз виглядаєш таким експертом, і ти багато володієш інформацією, але все ж таки ти людина. І я хотів би, щоб ти мені розповів, що стосується твоєї роботи, твого прогресу. Здається, що людина запакована, наче все круто, і йому пощастило. То як відбувається у сильного мужчини відбуваються емоційні гойдалки?
Оце ви, Михайло, задали питання таке.
А не очікували таке, ага.
Я просто ж тут мало хто знає, що я ж до вас іще прийшов, коли в мене було 75 кілограмів ваги. І я не поміщався в кадр, треба було бути ширшим. То ви, мабуть, пам'ятаєте мої перші емоції, виступи.
Пам'ятаєте, так.
Які зміни?
Я до чого веду? Мені хочеться, щоб ти розповів, що і навіть в цьому стані, і навіть можна розвиватися, шукати, робити, творити.
Ціль, завдання, план, результат. Якщо коротко. Ціль, завдання, план, результат. Це якщо дуже коротко, швидко і там як книжка пише. А насправді це відчуття. Ти пробуєш, знову пробуєш, знову пишеш, знову пробуєш, знову пишеш, знову пробуєш, знову пишеш. І так до того, поки ти не прийдеш до результату. Насправді немає концепту, теорії або якоїсь правильної думки, як ти повинен робити. Тому що чим Зрослішим ти стаєш, більше проблем у тебе, і ти повинен знайти ті проблеми, ті бар'єри, ті блоки, які не дозволяють тобі отримати результат. Тому я й досі ходжу до вас. Тому що кожен раз не знаходжу себе в чомусь або в якійсь людині. Не можеш знайти в собі – подивись на іншого. Не можеш розібратися в собі – спитай у близького. Ось так, можливо, ти доходиш до певного плану. А для мене, мабуть, основним було, мені більше цікавить історії про те, коли люди, досягнувши успіху, зривалися. Ми всі кажемо про, там, ну, колись, коли було популярно, успішних людей, але ж є багато тих, хто не зміг дойти до кінця і обірвався. Як так вийшло? Я дуже дивуюсь, і мені дуже подобається там деяким спортсменам, які зупинилися, як Джордан, да, він зупинився, один Майкл Джордан зупинився свого періоду, тому що йому був емоційний стан в зв'язку з батьком, гибелью батька. Він пішов в інший спорт, він зупинився, але потім повернувся і досягнув. Дуже рекомендую всім подивитися серіал «Останній танець», Last Dance, просто шикарний серіал з їхньої команди Chicago Bulls. Ось такі моменти цікавлять. Ми всі кажемо про там успіх успішних людей, Білла Гейтса чи ще когось, але ми не знаємо про їхніх батьків, які були там суддями, конгресменами, тобто бікграунд. Якщо ти з нуля сам починаєш, це набагато важче. Тому потрібно, чим старше стаєш, якщо не дали тобі основу, фундамент, від чого відштовхуватися, а ти відштовхуєшся від повітря, треба зрозуміти, чи ти важче цього повітря.
Якщо нас зараз будуть дивитися і скажуть, Міша запросив якогось свого друга, ми не розуміємо, хто це. Я навмисно не на початку це зробив, я хотів, щоб вони познайомилися з тобою як з людиною. Я хотів би, щоб ти розказав, чим ти займаєшся і чим це корисно.
Я експерт з бізнес-розвідки і тренер по продукту в компанії YouControl. Ми займаємося тим, що за допомогою нашої системи швидко можна в декілька кліків зрозуміти, хто є хто на ринку України, юридичних, фізичних осіб, і перевірити своїх контрагентів, майбутніх клієнтів, структуру компаній, і все з відкритих даних. А це моя любима тема, яку я можу просто, ти ж знаєш.
Ну, давай трошки, давай трошки.
Відкриті дані – це те, що дозволяє нам бачити чистоту інформації, тому що в Україні там сотні реєстрів є, наша система використовує 180. За допомогою них ти можеш побачити правду. Тобто держава не може, або хтось інший, видозмінити інформацію з цих реєстрів, тому що вони є відкритими. Ти можеш їх побачити, прочитати, проаналізувати. Це просто чудово.
Популярність, ну, скажімо так, цього напрямку послуги з початком війни стала більше, тому що ми коли з тобою познайомилися, ти розповідав, і там наші, ті, хто навчалися, стали тебе запитувати. Зараз наскільки масштабно стала ця штука?
Ну, просто треба спочатку сказати, що після вторгнення частина цих даних була закрита.
В зв'язку з безпекою, але наш ворог досі користувався нею через те, що були зливи інформації про те, що він досить довго працював з ними. Так, це найкращий метод боротьби з ворогом, який є, тому що в економічному плані сховати інформацію неможливо. В Україні було виявлено більше 20 тисяч компаній, по-моєму, 23 тисячі останні, з історичним зв'язком РБРФ. З маленької вже ж таки букви, це зв'язок з Російською Федерацією юридичних компаній. Ви зараз побачите багато кейсів компаній, які роками наживалися на українській економіці і виводили гроші в Російську Федерацію. Тобто не 14-й рік, не 22-й рік не зупинив людей, що вони продовжували працювати з Російською Федерацією.
А зараз?
Є, працюють, виявляють факти. Вони скривають себе через бенефіціарних власників, намагаються.
Як відбувається процес цього відслідковування, покарання?
Ну, цим займаються державні органи, журналісти, розслідувачі. Дуже багато було інформації, різноманітних кейсів ви можете прочитати. Зараз не хочу <laughs> акцентувати уваги на комусь конкретному. Публікацій багато, але це дозволяє нам поступово вичистити від росіян нашу державу, які сидять в економіці. І це буде надалі продовжуватися. Ці реєстри різноманітних, у нас є реєстр колаборантів, військових злочинців, які збирала наша розвідка, є в відкритому просторі, є реєстр колаборантів, і далі ми будемо його наповнювати. Це санкції НАЗК, яких вже десятки тисяч, які ще не введені Європою, але як рекомендації. Одна із київських економічних школ веде реєстр по компаніям, які не вийшли з Російської Федерації. І останнє, що я пам'ятаю, було там тисячу з чимось компаній, які працювали і в Україні, і в Російській Федерації, або продовжують працювати в Російській Федерації. І ви купуєте ці товари, вони стоять на полицях, тому ця гігієна, вона не лише в інформаційному просторі, а й навіть в товарах, які ми будемо купувати. В Європі це дуже гарно відслідковується.
Тобто все одно все це відслідковується, з цим досі, начебто так здається, все вже зрозуміло, а люди все одно використовують, тому що гроші роблять.
Так, гроші. Я аж почав руки потирати. Тому що їх не змінити, це бізнес, як вони кажуть, перепрошую, але це бізнес. Ми будемо працювати надалі там з росіянами, але за допомогою санкцій, за допомогою публічності, за допомогою токсичності, яку можна прочитати там в журналістських статтях, яка, ну, токсичність...
Тебе бісить ця ситуація?
Да. <laughs> Просто жах як.
А як ти скидуєш оцей негатив? Ти працюєш з цим. Добре, ми там собі запакувалися, ми там, знаєш, робимо, донатимо, читаємо все. Ти в цьому варишся. Як ти скидуєш всі ці емоції? Я просто тебе знаю, який ти можеш бути.
Як ти скидуєш ці емоції? В чому? В чому ця розрядка? В чому цей емоційний викид такий? В чому ти реалізуєшся, щоб відключитися?
Частково я почав говорити так, як воно є, і виступи були з іноземцям, яким я доводив це в перші, мабуть, тижні, сидячи там з родиною, перебуваючи в Києві, навіть в Київській області. Я прямо це казав, за вікном відбувалися певні події, так що зум включався, вони чули шум. Але я казав, як воно є. Як воно відбувається, вони не вірили в це. Але, мабуть, за допомогою цього є релакс в тому, що доводити, як воно є, і казати по-справжньому, що тут відбувається. Хоча дехто надалі не вірив. І байдуже якою мовою. Мова емоцій, вона жива на будь-якому діалекті, і це сприймалося дуже швидко.
А зараз, час пройшов, ти звик до стану. Ну, до цього звикнути неможливо. І той, хто до цього звик і каже, у нас все ок, да свідос.
Ні.
Я вважаю, що до цього неможливо звикнути. Як зараз ти випускаєш пар?
Не зупинятися. Не зупинятися. Робити те, що робив до цього. Послідовно, кожен раз. А вже ж таки хочеться чимось зайнятися, але напруга, ти можеш собі щось там...
Це не відображається на сім'ї?
Всі в сім'ї звикли, яке я є. <laughs> Насправді. Я був до вторгнення таким
Яким?
емоційним. Тобто є сім'я, робота і друзі. Друзі мене знають одного характеру, робота зовсім інший.
От коли тебе накриває, от накрило, не будемо зараз якусь ситуацію, да? Що ти робиш? От буває, знаєш, люди починають пити, або починають там битися, йдуть кудись. Що робиш ти?
Кричу. От крик. Хочу покричати, буду кричати.
Де дома кричиш?
В машині. Включаю музику, їду кудись, просто покричав, викричався. Буває, що там людина підрізала. Я сказав їй все, що я думаю про неї. От негідник.
Вона все одно не чує.
Негідник вона. Ні, інколи відкрите вікно, він інколи чує все, і я навіть не стримую, що він негідник. От такі от.
Що в тобі змінилося?
Все. Від розміру одежі до кольору очей, зачіски і манери роботи. Той досвід, який був там, на попередній роботі в правоохоронній системі, він мені дуже добре допоміг. Допоміг бачити проблему в деяких ситуаціях з людьми, допомагати людям, щоб вони, можливо, не зірвалися, там, емоційно допомогти, декілька слів вислухати людину, тому що потрібно працювати далі, але без людей ти не можеш працювати. Твоя опора – це люди поруч з тобою. Ти один не зможеш. Це дуже важко. Зараз треба об'єднуватися і йти, намагатися, спілкуватися, знаходити спільні цілі, людей, які можуть тобі допомогти, або ти можеш допомогти їм. Але не зупинятися. Якщо зупинишся, все.
Знаєш, задам питання, бо за всі випуски не задавав цього питання, тобі задам. Чомусь мені зараз надихнуло. Перемога відбулася. Твої дії, що ти зробиш перше? Ну, я зараз не про випити і покричати.
У мене перший жарт це там, де червона площа, оця, випити кави за 5 гривень.
Аж засміявся. Мікрофончик, будь ласка.
Це мій найулюбленіший жарт.
Ну, а серйозно.
Обняти першого, хто буде поруч, і сказати: ми перемогли. Об'їхати всіх друзів, які зараз служать.
Ще.
Поїхати в Крим.
Ще.
Радіти.
Ще.
Та вчителі, що це ви оце почали ще да ще?
От хочу масштабніше.
Масштабніше нагадувати цю подію своєму майбутньому сину. <laughs>
О, бачиш, це вже інший рівень. Ну і, як завжди, 5 порад від тебе на те, щоб як зараз триматися, надихатися і підтримувати себе і одне одного.
Бути собою в будь-якій ситуації, знаходити компроміси, не забувати, що ви у себе один єдиний такий найкращий, і це лише ваш період часу.
Друге. Третє. Четверте.
Більше спілкуватися з рідними.
І п'яте.
Любіть себе і вірте в ЗСУ. Не забувайте донатити.
Слава ЗСУ. Дякую тобі. Нікс. От ніхто, бачиш, ніхто не може вилізти. На камеру. Дякую тобі. Дякую тобі. Як ти, норм?
Да.
Не перелякався трошки?
Ні, ти так гарно заходив з питань, мені дуже сподобалось. Я стримано намагався відповідати.
Мені хотілося трошки емоцій, але це буде наступний раз, коли буде декілька гостей, ми зберемо на якусь таку тему цікаву, і тоді зможемо по-чоловічі.
Я смачно поїв, тому мене дуже важко вивести на емоції. Реально, мене собака там з ума сходила, тому що це все було в духовці. Вона грілася, виключили світло, і ще 2 години я не готував. Тобто,
Тобто ти скільки сидів в інтерв'ю, стільки ти про це думав.
да, я так смачно поїв, що я все. Тобто, гарна їжа.